Всім привіт-привіт! Це канал е, Тваринний світ. І у мене появився дон аккаунт. Ось у мене такий скін. Давайте дивитися. Е, Тут а, я зараз виключу звук, щоб він мені не мішав дуже. І жду платформочку. Дивимося, куди йти треба. Я не знаю, якщо чесно. Я тут дуже не граю в Тавера. Так що извиняйте, якщо я щось не, не так роблю. Я пройду? Да, пройшла. Ага, тут вроде бы платформа тільки на ну, одній перепригнуть. Так, тут не надо прыгать. Блін, впала. Ще хтось ускорив. М. Так, так, так. Оп, оп, оп. Вже така профі... Тип профешн. Мені крила, якщо чесно, то якщо торкануть їх до лазера, то вони нічого страшного їм не дають, то що вони просто великі. Давай, я хочу пройти быстріше. Платформа, їдь. Їдь, їдь, давай, давай. Пройти хочу. Ну, що як назло і не їде. Ну, блін, я не успіваю. В останні секунди, жаль. Так, нас ось, бог ти мій. Самий нелюбимий раунд просто. Я вже колись його проходила декілька раз. Ну, а так я його ненавижу. Якщо хтось захоче е, мене додати в друзі, то мій нік Ріта Кісак два. Нижнє поч... Ріта Кісак, не нижнє подчеркивание, а два. Так. Блін, впала. Я, я це сьогодні получила цей скін і, ну, просто я не могла нарадуватися е, цьому. Донаторський акт. Блін, вовремя. Блін, я чуть не хряпнулась. Ура! Перші дві уточки! Ух ти. О, божечки, це нелюбимий, один із нелюбимих раундів просто. Хто теж його ненавидить, ставте лайки. І так, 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 так. Я пройшла раунд, який ніколи просто не проходила. Так, я не привикла просто ще грати за цим тимком. Тому, напевно, давайте я його зараз уберу.
Так, бо він мені заважає. Трохи. Так, так, так. Я в мені казалось, ніби я вище пригала. <laughs> Дивіться, як мені сердечко гарно підходить під мій скін. Таке ніби сердечко составляло для під скіни. Так. Ну, блін. Давайте другий та другий попробуємо зайти. Так, а що там був за раунд? Вверх. А, так він легкий. Тут раунди легкі такі. Я ще раз попробую пройти. Може, вийде мене пройти його. Так. Надіюсь, у мене вийде його тоді, е, е, як вам сказати, убрати цю штуку. І, так. Блін, впала. Я, як, ви, я, ви це знаєте? Я, якщо впаду із висоти якоїсь, то я тоді більш туди даже не дойду, так що мені бесполезно щось там проходить. Так. шість минут. десять. Так, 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 так. Блін, впала. Так чітко прям ішла. Тут є так що. Да, тут його лучше зразу з шифтом проходить. Так, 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 так. І на лазер. Нормально просто. Нормально. Це, напевно, найкраще. Але проходить його і грати тут з наушниками. Ну, в наушниках озвучувати тут відео все. Но у мене наушники поламані. Так що ніякі наушники тут будуть, не буде. А ну-ка, ну-ка. Почти. Так що я сейчас попробую без шифта попробовать пройти. Я такі волоси хочу. Подожди, стоп, а всі дівчатки раніше не такі самі волоси, як у мене. Ладно, проїхали. Так, так. Капібар, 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 капібар. О, я й без шифта пройшла. Ну, замітила тут аж знизу полосочки. Так, то есть нижня часть, низ і середина всього лиш з людьми. Блін, мене зависло.
А що ви поняли, які в мене? А ні, ці дівчатки, ось бачите? Воно ззаді тільки похоже волосся позаді. Он. А перед у неї он хвилястий. І якщо, якщо чесно, то в мене теж є чолка. Так, куплена. Так що я теж можу бути чолкою. Я замічаю, що чолка ніби в тренді просто, в моді нібито. А оце що це за дівчинка? Дон. У неї тільки волоси дон. Все остальне взагалі не дон. Я от замітила, я, прикиньте, тільки замітила, що в мене ноги дон. Капець. А я тим часом переходжу. Так, скільки в мене вже? Нук Тавер. Ух ти, як багато. Аж вісім минут уже йде у мене мій відос. Він буде минут на десять, напевне. Тому. Ну, це перші оці. Попробую я. Так. А поки що прорекламірую мій е, TikTok канал. TikTok канал називається "Тварини світу". Е, сьогодні виставляла, як собачатка гралися у нас, ну, вилазили. Ще навіть вони вже, вже вміють гратися друг з другом. <laughs> Ну от. Також в мене є YouTube канал, Т Г канал. Ну, конечно. Пробуємо далі, тут дві минути осталось. А давайте новій башні купимо пружинку. У мене оця розова щось так прокачана гарно. Три очка мені прокачано. Що мені прокачати? Давайте оцю штуку прокачаємо. Все, прокачали. Тепер всі очки використала. Давайте зараз попробуємо не розову купити. І подивимося, що та розова дає. Що розова мені прокачує. Що у мене розова прокачана? Ну, серйозно, дивіться, у мене розова почти вся повністю прокачана. Просто ідеально. Швидкість прокачана. Дивіться, ось. Ось. Ну, боже, я подумала, що це моя подруга, бо в неї така сама шляпа ось. Оце. В мене така, в неї така сама шляпа ж і в мене на прошлому аккаунті, і на цьому є. І у неї така сама, таке саме волосся. Блін, де тут тільки що бачила один аккаунт, хотіла роздивитися. Ось, недонно прикольний. Ось.
Так, це не Дон. Я щось люблю дивитися. Он два нубік, три нубіка підряд. Чотири. Капець. Все. О, ну, о, о, о. О, дивіться. Та станьте. Обзор. Обзор роблю. Следующий, скажете, пишіть в коментах, чи вообще як, як вам така рубрика. Чи хочете ви про таку, щоб три тисячі вісім я грала, в Adopt Me грала. Так. Буду грати. Так, так, так. Дивіться, як я граю красиво. Так, так. Чортик. Чортик грає. Так. М-м. Так, так, так. Скок, скок. М-м. Короче, давайте купляємо пружин. Давайте нові. Хоча це нуб чи про? Це нуб. Давайте купляємо розову. Давайте, да, розову котушку подивимося, що вона так прокачана. Ну да, уж швидкість і висота трохи. Мені, якщо чесно, швидкість просто наоборот тільки мішає. Так. Да, мені швидкість наоборот тільки мішає. О. Ви бачили? Кстати, перша... А, ні, не перша. Хотіла сказати, що перша смерть моя. Блін. Вона так шустра така, це капець. Так, дивимося. Пробуємо. Играть. Так, ну це цю будемо без пружинки проходити, того що... Ну а зачем вона тут нужна? Вона тут вообще не нужна. А, ну, давайте попробуємо купити. Пішли в пішли на вступну башню, попробуємо купити ми... Ну-ка, вже тринадцять минут. Е, голубу пружинку, вона не така мені, вона просто мене бісить, коли вона швидко так літає. О, тут вона нужна, ця пружинка, щоб швидше дойти. Я всю сто уточок осталось. О, блін. А це хороша така ж. Блін. А.
Дивіться, тут так туман куплений. Но в той же момент тут куплено і щит, і прыжок. То есть тут вдвойне. Дивіться, як я вже проходжу. Вау. Вау, вау. Детка, детка. Детка, детка. Я хочу прыгнуть. Ну, прыгнула, блін, називається. Ну, то, то мене, хто мене потягнув, от скажіть, прыгать. Нельзя було просто так дойти вже там до кінця. Ні, мені треба було пригнути просто. В кого так само, пишіть. Можна ж було просто спокійно дойти. Ні. От на цей раз спокійно дойду вже до кінця. Ось, бачите, вже дійшла. Вже й ускорили нас башню. Хто там такі проумники, які вміють проходить башні? Ну, я не вмію. Блін, ну така класно тут все так. Все покупляли, зато я своєю пружиною нічого не можу пройти. Я з цією своєю пружиною купила її за вісімдесят, а заробила сі, тільки так. Заробила, бачите, як бачите, тільки шість. Попробуємо давайте без пружини пройти. Ну, тільки кроме оцього. Ну, важко. Надо ось з пружиною. Пружина багато чому допомагає. Так, а тут вже без пружини пробуємо. Бо тут пружин, пружину. Да, без пружини пробуємо. Бо пружина мене вже декілька разів підводила. О. Так. А тут вже, надіюсь, без пружини. Бо я так без пружини проходжу ідеально, конечно. Що таке, без пружини буду проходити? Ні, ну тут ще пройду з пружиною, ще тут пройду. Короче. Так, интересно, я більше хоч зароблю б. Да, заробила, блін, називається. М.
Так. Ну добре, давайте на такий прекрасний. Блін. Ну, я напевне не, не ну, на цей. Знаю, що що більшість тіктоки блогерів оцих, що грають в, в Тавер, закінчують на прекрасній ноті, типа, коли е, це на вершині, но я, щоб ви знали, на вершині була всього лиш один раз в Тавері. Може, в наступному відео пограю в Tower for Love, чи якийсь такий міні, там де з пружиною, наприклад. Бо там я знаю, ну, нормально відео. Нормально так. Де тут можна діти? А де мої крила? Де мої крила? Алло? Алло, в мене крила вкрали. Ну, добре. І всім пока, до нової зустрічі. Блін. Я перезайду, бо в мене кри... О! Так. Давайте прощатися. І всім до зустрічі. Е, Гарних вам канікул. Конечно, вони вже закінчуються, ну ладно. <laughs> Гарних вам остатків, <clears throat> остатків канікул. І всім bye-bye. Е, я буду знімати для вас ще відео такі про е, ігри. Мені дуже подобається. І я буду ще знімати в Tower for Love, в Tower з пружинкою, в Adopt, Please Donate. Е, ну, коротше, в багатьох прикольних іграх. І всім пока-пока!